Війська Р Ф атакували ракетами Дніпропетровщину, тридцять чотири людини поранено. У Дніпрі запустили фонтани, жителям нагадують про заборону купатися у них. Гільзи за донати, дніпрянин збирає колекцію воєнних артефактів.
тридцять чотири людини поранено через ракетну атаку по Павлоградському району в ніч на перше травня. У них забої, перелами, рани та контузії. Наймолодшій травмованій – вісім років. Двоє жінок, як повідомили в ОВА, перебувають у реанімації. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, Дніпропетровщину атакували ракетами. Сім з них було збито, утім є влучання. Внаслідок обстрілу в Павлограді пошкоджені житлові будинки, заклади освіти, магазини та промислове підприємство. На території підприємства сталася пожежа. Рятувальники загасили її. Також є руйнування у трьох громадах району.
Двоє жінок в реанімації, сорок п'ять п'ятдесят п'ять років, в них переломи ребер, в них закриті черепно-мозгові травми, з ними працюють лікарі. Але прогноз, скажімо так, благоприятний. двадцять чотири будинки, багатоповерхівки, понад вісімдесят будинків приватного сектору, п'ять магазинів, дев'ять закладів освіти, одна банківська установа та одна амбулаторія. Це в місті Павлоград. Вербківська громада теж постраждала, сорок приватних будинків пошкоджені, Юріївська два приватних будинки, а в Межиріцькій маємо пошкоджений заклад освіти.
Чули дуже багато. Ввечері чотири було точне попадання, мабуть, тому що ходуном ходив будинок також. От, і зарево за заревом, і прильоти, і взриви були. Горіло все там стояло, і сморід такий страшний. А вранку п'ять, сім, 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 мабуть. Перше це, виходить, ну ми так вже потім зрозуміли, що підірвався гараж сусіда, зірвався, і там машина в нього була, багато, мабуть, палива було, але ж ну, сама ракета розірвалася.
И у меня сразу в голове где-то рядом. И вот когда двери все ж уже все, все настежь, я выхожу, оно начало уже вроде как сереть. И смотрю, моя машина опрокинута. По- Были возгорания, возгорания, возгорания. В попыхах с утра с колодца воду брал, ведрами носил.
Лил, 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 лил на машину, не получается. Вот это ж все соседи подбегали, все в пожарку, все кругом.
Також в ОВА повідомили, виділятимуть матеріальну допомогу для людей, житло яких зруйновано вибухом. Станом на сімнадцяту годину, як повідомив міський голова Павлограду Анатолій Вершина, звернулося сто двадцять власників пошкодженого житла. Завтра планують провести сесію міськради, на якій розглянуть питання надання матеріальної допомоги.
Є у нас розуміння таке, що у нас п'ять-шість приватних будинків. Зараз вивчає комісія як ступень їх пошкодження для того, щоб розуміти, будемо пропонувати депутатам виділити двісті тисяч, тим, що менше приватним будинкам по сто тисяч, і на кожну квартиру на остіклення вікон по десять тисяч.
Вирубали лісу на понад два мільйони гривень. На Дніпропетровщині затримали шість місцевих жителів. За версією слідства, один з чоловіків організував схему вирубки дерев на території Дніпровського району. До цього залучив ще п'ять своїх знайомих. Стовбури завозили на територію орендованих ділянок, там рубали і продавали дрова комерційним установам. Чоловіків затримали під час вирубки лісу. Під час обшуків правоохоронці вилучили вісімсот кубометрів дров, бензопили та понад чотири мільйони гривень. Учасникам угрупування може загрожувати до семи років за ґратами. У Дніпрі першого травня запустили фонтани. Нині працюють десять з чотирнадцяти. Решту підключать упродовж тижня. Фонтани працюватимуть до кінця вересня, початку жовтня. Комунальники розповіли, почали готувати систему ще взимку. Першим запустили фонтан «Водяна сфера», що на Січеславській набережній. У Дніпроводоканал наголосили, купатися у фонтанах заборонено.
Це обладнання ревізується повністю до нас до стопроцентного, до стовідсоткової готовності. Потім монтується на протязі березня місяця, производиться монтаж, опресовка ліній, також опробування електричних мереж спеціалістами.
Дніпрянин Ігор Квітка разом з трьома друзями почав збирати військові артефакти. Розповідає, після перемоги планує відкрити музей. Вже придбали два тубуси загальною вартістю вісім тисяч гривень.
Це тубус П Т У Р, противотанковый управляемый ракетный комплекс девять М сто тринадцать, применялся на Луганском направлении. Вот. Це в нас теж тубус з пороховим зарядом сто п'ятдесят п'ятий артснаряд. Це од нього остався тубус, там снаряд полетів по Прусні. <laughs> На Харківському на, на направленні теж примінявся.
Гільзи з автомата Калашнікова та великокаліберного кулемета Ігорю подарували друзі.
Всі ці гільзи повністю приїхали з Бахмуту. От, там в мене Багато друзів, котрі вони всі в третій віддільній бригаді.
Ігор каже, всі закупівлі він робить лише на благодійних аукціонах, гроші з яких йдуть на донат Зе Ес У.
Мы стараемся выходить на, офи- на официальные аукционы, то есть где люди, они, они потом ведут отчет, что они, ми эту річ придбали, вони ці гроші задонатили, купили ребятам то-то, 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 фото, відео, все, отчеты присилають. А у таких аукціонів, ну, їх мало. Скажу чесно, да, їх знайти в пространстве в нашем интернете очень-очень тяжело.
Також Ігор планує створити базу даних власників військових артефактів, аби після відкриття власного музею залучати їх до експозиції. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
От так, от так, от так. Зборку закінчив.
Ігор Криничко розпаковує розвідувальний дрон. Пристрій розробило його харківське конструкторське бюро. Назвали «Сірком».
Ми вважаємо, що Україна загалом, і е, в тому числі з допомогою нашому, нашого літачка, е, так само, як і отаман Сірко, не програє жодної битви.
За словами Криничка, наступного тижня компанія готується укласти договір на постачання таких оперативно-тактичних дронів Збройним силам. Юрій Калгушкін, полковник запасу і волонтер, який консультує розробників, говорить, безпілотник пройшов тестування в Міноборони.
Проводили іспити під час роботи радіоелектронної боротьби, засобів радіоелектронної боротьби. Він показав себе дуже гарно, нашим рибам ні. Не вдавалося посадити. От, якщо казати про міні, міні, да, це Mavic три, Mavic Pro, то завдяки волонтерам, ну, Збройні сили практично забезпечені і забезпечуються. Якщо казати про тактичні і оперативно-тактичні, то потреба дуже велика.
Сірко може летіти на відстань до двадцяти п'яти кілометрів і фіксувати камерою місцевість протягом півтори години. Неозброєним оком апарату не видно на висоті триста метрів і вище, говорить Криничко.
Немає жодних е, випромінювань, відключаються всі е, прибори, які випромінюють передатчики. І е, враховуючи те, що матеріал, з якого зроблена машина, він абсолютно радіопрозорий, тобто Є П Р відлуння, радіовідлуння дуже-дуже маленьке, або навіть його немає, його ну, майже неможливо е, побачити і в радіозоні.
Літати на цьому дроні навчають у школі при конструкторському бюро, каже Криничко.
Будь-який фотограф, художник, музикант, поет має можливість за дві, два, три тижні навчитись виконувати е, свої бойові завдання на цьому літачку. І це зроблено за рахунок максимальної автоматизації.
За розрахунками представника компанії, зможуть виробляти на місяць до тисячі таких безпілотників. Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини. Харків.
Впродовж двох днів у Львові провели відбірні змагання ігор нескорених до національної збірної. У дев'яти видах спорту змагатись до Львова приїхали понад двісті двадцять учасників із усієї України. Із візка одразу на свою доріжку для запливу вирушає тридцятирічний військовий із Волині Віктор Литовченко. Він отримав травму хребта поблизу Ізюма і зараз не ходить. До цього, каже, професійно плаванням не займався.
Без ніг гребсти треба велике усилення придати цьому. Але якщо навчитися якби володіти технікою, то настільки, не настільки все і важко. Це якоюсь мірою моє, моя реабілітація. Саме більше я хочу на ноги стати, тому і працюю. А як попаду в збірну, то буде класно.
У п'ятдесятиметровому басейні учасники змагались у різних видах плавання. Показати свої результати саме у плаванні зголосилось близько третини усіх учасників ігор.
Близько вісімдесяти учасників в шістьох категоріях. Це учасники, які приймали участь в бойових діях, постраждали при несенні служби, захищали нашу батьківщину і є ветерани, а є діючі воїни, які прийшли на наші змагання прямо з фронту і після змагань так само поїдуть на фронт.
Саме реабілітація – основна ідея ігор, каже міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Із понад двохсот двадцяти учасників понад шістдесят відсотків – це новачки і на ігри нескорених приїхали вперше. Зі всіх учасників до національної збірної України всього увійдуть двадцять чотири. Їх обиратиме спеціальна комісія.
Для е, будь-кого, хто буде обирати, це буде вибір. Тому що дійсно філософія ігор нескорених, що спортивна частина результату – це одна історія, але дуже важливо, щоб участь в цих іграх також надала можливості реабілітації, тобто відновлення себе, і тут будемо обирати, тому і такий принцип обрання – це колегіальний принцип, експерти різних рівнів, громадськість, всі залучені до цього, але для кожного, думаю, це буде важкий вибір.
Національна збірна братиме участь в Invictus Games в Дюссельдорфі у вересні цього року. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів.
Слава Україні! Слава нації!
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.